Beatitudine eminentissima, eccellenze, cari arcivescovi e vescovi presenti,
Ваше блаженство, дорогі високопреосвященства та преосвященні владики,
carissimi confratelli nel sacerdozio,
дорогі співбрати у священстві,
carissimi religiosi e religiose, fedeli tutti,
дорогі богопосвячені особи та всі вірні,
cara famiglia del nostro vescovo Petro.
дорога родина нашого єпископа Петра.
Prima di tutto è mio dovere leggere le parole che il Santo Padre Francesco ha fatto pervenire in questa circostanza.
Передусім маю обов'язок передати ті слова Святішого Отця, які він виразив з цієї смутної нагоди.
Pregherei il Padre Patrick di leggere la traduzione in lingua ucraina.
Передчасна смерть його високопреосвященства Петра Геркуляна Мальчука, архієпископа та пастиря Києво-Житомирської дієцезії, глибоко засмутила Святішого Отця. Папа Франциск виражає щирі співчуття кліру, богопосвяченим особам, особливо ордену менших братів, всім вірним та близьким померлого. Згадуючи з вдячністю роки вірного служіння владики в Одесько-Сімферопольській та Києво-Житомирській дієцезіях, його святість довіряє його душу милосердній любові Бога нашого Отця. Всім тим, хто оплакує смерть архієпископа Мальчука, Папа Франциск від серця уділяє апостольського благословення, завдаток втіхи та надії в нашому Господі Ісусі Христі. Підписаний кардинал П'єтро Паролін, державний секретар.
Alle condoglianze e alla preghiera del Papa voglio aggiungere i miei sentimenti personali.
До виразів співчуття та молитви Папи хочу додати також мої особисті.
Ieri ho avuto modo di incontrare brevemente la famiglia del nostro caro arcivescovo Petro
Вчора я мав нагоду коротко зустрітися з родиною його високопресвященства архієпископа Петра.
e ho a lungo riflettuto su quello che ho sentito e che ho visto in loro.
І я дуже довго роздумував над тим, що я від них почув і що я в них побачив.
Ho visto un amore puro.
Я побачив чисту любов.
Come può amare una mamma, una sorella, un fratello, un parente?
Як може любити сестра, як може любити матір, як можуть любити рідні.
E ascoltando la seconda lettura di oggi, mi sono ritornate in mente queste immagini di ieri.
І роздумуючи над сьогоднішнім другим читанням, мені знову повернулися на думку ті враження вчорашнього дня.
Любіть один одного по-братерськи. Non saremmo mai capaci di amarci come ama una mamma o una sorella o un fratello.
Ми ніколи не будемо здібні любити так само, як любить матір, сестра чи хтось з родичів.
Ma se nella Chiesa noi perdiamo il senso dell'amore, abbiamo distrutto la Chiesa.
Але якщо в церкві ми втратимо це почуття любові, то ми знищимо церкву.
Domandiamoci, cari fratelli e sorelle, lo dico soprattutto ai sacerdoti e ai religiosi che sono pre- ai vescovi che sono presenti, a me stesso. Domandiamoci questo. Siamo stati capaci di amare questo fratello come era?
Питаємо самі себе, кожен з нас, всі священики, богопосвячені особи, єпископи, я сам особисто маю запитати себе, чи я був здібний любити нашого співбрата
Come era?
таким, яким він був.
O non si scatenano dentro di noi, forse anche con delle ragioni, sentimenti di aggressività, di invidia, di gelosia?
Чи не викликають в нас, не народжуються в нас такі почуття негативні, як заздрість, ривалізм і інші негативні почуття?
Non abbiamo il pericolo di sentire dentro di noi qualcosa che non viene da Dio.
Чи не відчуваємо в собі цю небезпеку, що в нас народжується щось, що не походить від Бога?
Non si tratta di canonizzare una persona.
Ми не хочемо оголосити святою якусь особу.
Si tratta di testimoniare il nostro incontro con il nostro vescovo così come tra di noi, di testimoniarlo con amore vero,
Йдеться про те, щоб ми свідчили в усьому, також в наших відносинах до інших, про цю справжню Божу любов,
come la sua mamma.
так як любила його матір.
È difficile, ma tutte le nostre preghiere, tutte le nostre ginocchia consumate e tutte le nostre ascesi non servono a niente se non raggiungiamo questo scopo.
Але жодні наші молитви, жодні наші гулі на колінах, наші інші відречення нічого не будуть значити, не мають жодної цінності, якщо не буде цієї любові.
Ecco, io faccio l'esame di coscienza a me stesso.
Я роблю рахунок сам собі, рахунок сумління.
Però vi chiedo, a nome del Papa, di riflettere e di pregare perché il Signore purifichi i nostri cuori e i nostri affetti,
Але прошу також від імені Святішого Отця, Папи, щоб роздумувати, задуматись і очищувати наші інтенції, наші наміри,
perché il Signore ci conceda di smettere di brontolare e di criticare
щоб перестати нарікати, бачити лише негативне
e ci consenta di fare il possibile per accettarci reciprocamente e camminare come Chiesa, che è il luogo dell'amore oppure non è.
і разом крокувати спільно, як церква, однією душею, бути тією церквою, інакше вона перестане бути церквою без цієї любові.
È questo l'augurio che la testimonianza del nostro Vescovo Petro ci lascia e che la sua morte ci induce a considerare.
Саме така думка, до якої нас має підштовхувати смерть його високопресвященства архієпископа Петра, що він може нас навчити своєю смертю.
Ce n'è abbastanza per ciascuno per riflettere e per chiedere perdono a Dio.
Кожен з нас має достатньо, щоб задуматись над цим і попросити в Бога пробачення.
Ed ora permettetemi di concludere con un annuncio.
Хочу завершити одним оголошенням.
Oggi, trentuno maggio, festa della Visitazione della Beata Vergine Maria,
Сьогодні, тридцять першого травня, в свято відвідин Пресвятої Діви Марії,
il Santo Padre Francesco
Святіший Отець Франциск
ha nominato
призначив
amministratore apostolico sede vacante della diocesi di Kiev-Zhytomyr
апостольським адміністратором вакантного престолу Києво-Житомирської дієцезії
Sua Eccellenza Reverendissima
його преосвященство
Monsignor Vitali Skomorowski,
владику Віталія Скоморовського,
Vescovo della diocesi di Lutsk.
єпископа Луцької дієцезії.
L'augurio che rivolgiamo all'amministratore apostolico, come in tutti questi casi, è quello che la sua missione possa essere breve,
Побажання, яке даємо владиці Віталію при такій нагоді, це те, щоб його служіння як адміністратора було якнайбільш коротким,
finché possiamo avere il nuovo vescovo di Kiev-Zhytomyr.
щоб ми могли незабаром мати нового єпископа Києво-Житомирського.
È chiaro che eh, Sua Eccellenza conosce molto bene questa diocesi.
Звісно, владика Віталій дуже добре знає цю дієцезію.
È chiaro che gli chiediamo uno sforzo particolare, che è quello di reggere due diocesi contemporaneamente.
В нього ми просимо досить незвичайне таке прохання, що він підтримував одночасно дві дієцезії.
Ed è altrettanto chiaro che gli chiediamo di fare ogni sforzo per creare nella nostra Chiesa uno spirito di fraterna condivisione.
І просимо прикласти всіх зусиль, щоб в нашій церкві відбудувати і зміцнити духа братерської любові.
Dopo le piccole eh, formalità che dovranno essere effettuate, cioè nella giornata stessa di oggi, l'amministratore apostolico entra in funzione.
Сьогодні, після кількох простих процедур, апостольський адміністратор розпочинає своє служіння в цій дієцезії.
Con la nomina dell'amministratore apostolico cessano tutti gli incarichi della Chiesa locale.
З призначенням апостольського представника закінчуються, завершуються всі інші офіції в цій дієцезії.
Preghiamo il Signore per il nostro Vescovo Petro, preghiamolo per il Vescovo Vitali, preghiamolo per questa bella Chiesa, perché possa continuare a fiorire nel nome e nella sequela di Cristo Signore.
Молімося за святої пам'яті архієпископа Петра, молімося за владику Віталія, молімося за всю церкву Київсько-Житомирської дієцезії, щоб всі ми зростали в Божій любові.
Amen.